Шановні радіослухачі, з нагоди тижня дитячого читання, який щорічно проходить в Україні і має на меті підвищення в суспільстві статусу читання, книги, бібліотеки, як ціннісних орієнтирів, що мають бути у полі зору кожного сучасного, свідомого українця. Пропонуємо вам прослухати поради бібліотекарів про те, як успішно прищепити своїм дітям любов до читання. У студії з вами завідуюча відділом обслуговування учнів 5-9 класів Центральної дитячої бібліотеки для дітей міста Сміла Оксана Гончар. Навчайте дитину за своїм прикладом. Тобто порада перша – читайте частіше. Шановні батьки, майте на увазі, якщо в сім'ї прийнято проводити вільний час біля комп'ютера чи телевізора, то дитина навряд чи швидко переключиться на книги. Станьте для неї прикладом, знайдіть цікаві для вас книги і регулярно виділяйте час для їх прочитання. Правило друге. Дайте дитині книги, які будуть їй цікаві. Для того, щоб ваша дитина обрала книги, які дійсно будуть їй цікаві, потрібно запланувати візит до книгозбірні, заохотити дитину стати читачем бібліотеки. Також можна відвідати і книгарню. Коли дитина обрала свою книгу, читає її і ділиться з вами своїми враженнями від прочитаного, підтримуйте розмову. Тобто правило третє. Обов'язково обговорюйте прочитане. Це дасть вашій дитині можливість переконатися, що вам теж цікаво знати, про що вона читає. Можливо, для цього вам доведеться читати книги разом з дитиною або прочитати їх заздалегідь. Але у цьому є величезні плюси. Ви знайдете загальні теми для розмови, допоможете розвивати навички комунікації і збагатити словниковий запас свого маленького читача. Правило четверте. Обов'язково цінуйте книги. З дитинства потрібно привчати дитину до бережного ставлення до книги, як до чогось особливо цінного. Створюйте свої особливі правила читання. Наприклад, навчіть дитину загортати книги в кольоровий папір, обов'язково користуватися яскравими закладинками, читати в певний час і в певному місці, де дитина буде відчувати себе затишно, в безпеці, разом з книжкою. Порада п'ята. Особливо важлива. Уникайте примусу. Якщо ви будете змушувати дитину читати, вдаючись до методів залякування і покарання, це призведе до зворотнього ефекту і може викликати неприязнь до читання на довгий час. Також не критикуйте свою дитину і не порівнюйте її з іншими дітьми, ставлячи в приклад того, хто читає краще і більше за вашу дитину. Пам'ятайте, ваша дитина особлива, унікальна і талановита по-своєму. Хваліть її і тим самим заохочуйте читати більше.
Шановні батьки, якщо маєте можливість, читайте із задоволенням щодня. Читайте разом зі своїми дітьми. Читання розвиває гарну уяву, ерудицію, зорову пам'ять. Будьте певні, час, який ви приділили розвитку своєї дитини, запам'ятається їй на все життя. А книги, прочитані в дитинстві, за свідченнями успішних людей, часто впливають на перспективи у майбутньому. Запрошуємо вас відвідати Центральну бібліотеку для дітей і обрати цікаві видання для корисного дозвілля і приємного відпочинку. Дякую за увагу!